Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пускозарядний пристрій від українського виробника АІДА модель 30i. Пускозарядний пристрій підтримує свинцево-кислотні акумулятори, гелеві та АГМ акумулятори ємністю 12 вольт. Зарядний пристрій ось в такому вигляді. Постачається пластиковий корпус, потужні крокодили і вилка для підключення напруги. Напруга під'єднується 220 вольт. Встановлений потужний кулер в даному пускозарядному пристрої. На передній панелі у нас перемикач з кислотної на гелеву, АГМ акумулятори, вибір режиму зарядки, ручний, автоматичний і запуск. Тобто даний зарядний пристрій може допомогти запустити двигун, пусковий струм 80 А номінальний в даному зарядному пристрої. Підтримуються, як я вже сказав, 12-вольтові акумуляторні батареї, максимальний струм заряду номінальний 30 А. В даному зарядному пристрої є ряд захистів, також захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї. В даному зарядному пристрої також є функція десульфатації, тобто відновлення акумуляторної батареї. Акумулятори підтримуються ємністю до 500 Ах. При купівлі на зарядний пристрій також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.